Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль 1» та ІНТБ продовжує наш етер. 5 грудня – Міжнародний день волонтера. Для України це особливо важливе свято, адже з 2014 року наше волонтерство стало унікальним явищем. Саме волонтери забезпечували українських бійців усім необхідним, а з початком повномасштабного вторгнення їхня підтримка стала ще потужнішою, об'єднавши усю країну у боротьбі за свободу і незалежність. Тож сьогодні про волонтерство будемо говорити з керівником громадської організації «Схід та Захід єдині назавжди» волонтер Василь Конько. Сьогодні з нами. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, шановні.
Дякую, що сьогодні прийшли у цей день, у ваше свято. Щиро вітаю вас з Днем волонтера, усіх, усіх небайдужих і дієвих душ. День волонтера для волонтера – це такий, знаєте, звичайний день, який проходить, як завжди, у постійних зборах, у думках про те, за що, де купити щось необхідне і як це відправити на фронт. Для вас це теж не виняток, тому що сьогодні ви теж готуєтеся до чергової поїздки на передову.
Доброго дня, шановні краяни, доброго дня, шановні тернополяни, доброго дня всі небайдужі, ті, хто зі мною поруч, ті, хто в строю, як я завжди говорю. Я хочу щиро вас привітати з Міжнародним днем волонтера, побажати вам міцного козацького здоров'я, всього найкращого вам, вашим родинам, щоб у вас все збулося і щоб у вас все завжди по життю все було добре. Розумієте, це день волонтера, буквально я не скрою, це для мене великий дуже таки таємниця, що я тільки до 19-го року, в 19-му році знав, що такий день є, розумієте, день волонтера. Раніше я думав, що я просто топ-менеджер і простой логіст. Тобі знаєте, як це зробити краще. І всі знають, що я родом зі Сходу, і коли почалася війна ще в 2014 році, я в ті роки ще називав тими реальними словами, що дійсно то була війна, не АТО, не ООС, а дійсно війна. І тому я дуже знаю Схід, дуже знаю всі під'їзди, особливо ті були, так як було і Дебальцево, і Щастя, і Лисичанськ, і Попасна, і Саур-Могила, і Старобешево, і всі ті котли, де відбувалися, і Маріуполь, і Волноваху. Можу багато місць перелічити, і Авдіївку, і Торецьке, розумієте, і Піски, і Водяне, і Опитне. Я ще в юному дитинстві, по молодості з батьком частенько їздив в ті краї на риболовлю, на зимову на риболовлю. Там у нас родина жила до війни, потім виїхала на велику Україну. Ми часто відвідували ті міста, і тому я Буквально дуже закритими очима, практично я орієнтуюсь на тій місцевості і вдень, і вночі. І тому я раніше думав, що це просто логістика, розумієте, що завести, там, підвести, мені набагато все це якось вдавалося на одному подисі, сісти ввечері в бус, заїхати на Дебальцеве і повернутися за 2 дні, і через 2 дні знов їхати, розумієте. І я думаю, що і буквально сьогодні, от Міжнародний день волонтера, всі такі побуди, розумієте, а я прекрасно знаю, що за 5-6 годин мені знов з'їхати на схід. Я просто в голові не вкладаю, що свято, кажу, всім дякую, всі вітають, привітаються, розумієте, всім дякую від щирого серця. Приємно, що про тебе пам'ятають. А у самого подумки, а що так, чекайте, я в бус то поклав, ага, реби закупив, ага, і FPV-дрони поклав, так, буси заправлені, ТО пройдено, розумієте, і все тобі, все біжиш, по секундам відкладаєш, постійно кожні 2-3 хвилини відкриваєш записничок і дивишся, що ще треба докупити.
А що сьогодні за день? Угу. Так.
Вроді би взяли газові балони, ну газові балони добре, але да, не комплектуючі, це ж переходнички, ти ж, ну, тобі ж як військовий розумієш, що не просто приїхав, на тобі, віддайте хлопці, а де вони візьмуть такі речі в окопах?
Угу.
Ну, звичайно, треба вже, якщо ти пообіцяв привезти велике, то треба маленькі піти там докупити, доєднати, приєднати, привезти, все, щоб у них все було добре. І тому зараз день у мене дуже насичений в плані організаційних питань. Не більше, як святкових, чесно кажучи, в плані організаційних питань.
Так.
Треба зібратися, треба підготувати команду. Команда їде велика, їде 7 чоловік. Женем 3 транспортних засоби, джип женем Л-200, Т-5 женем. Розумієте, і багато комплектуючі, там і акумулятори, і радіатори. Тільки друга міська лікарня наша тернопільська перерахувала на наш благодійний фонд 200 тисяч гривень на закупівлю ребів, засоби електронної боротьби з FPV-дронами і з мавіками противника, а також Центр первинної допомоги міста Тернополя, керуючий головний лікар Медвідь Микола Миколайович, його колектив 400 чоловік назбирав 80 тисяч гривень, розумієте, ми то все перевели або в цукорки, це сигналізатори, або наближення повітряних целей противника, або аналізатори частот, на яких частотах летять ворожі FPV-дрони, щоб наші хлопці ціленаправленно використовували або той, або інакший РЕБ, ну, в залежності від якої частоти, на якій частоті летить ворожий FPV-дрон.
Угу.
Ну і, звичайно, їдемо, багато веземо смаколиків, як не без.
Ваша чергова поїздка приурочена 6 грудня, Дню Збройних сил України.
Так. У них завтра велике свято. От я рахую, завтра от велике свято, тому завтра ми вже в них будемо, я думаю, під вечір вже будемо, десь 10-11 годинка, перші підрозділи, це десь кордон Полтавської, Харківської області, ми десь будемо, вже в них будемо ночувати. Вже і веземо їм і подарунки, як і Миколая веземо, Миколайчика веземо, і, звичайно, смаколиками. От, буквально годину назад А юний колег мені позвонив, каже: "Василь Вікторович, знаєте, я теж хочу навчитися, я знаю, ви знаєте, 300 кілограм м'ясних виробів, і паштетки, і колбаска копчена, розумієте, і там сервелат, і сальце, розумієте, ну то, що треба, розумієте, а воно домашнє, розумієте.
Угу. Це домашні смаколики, які так.
Так, воно і ти везеш таку дорогу річ, там, репи або який дроник, або відведеш машину, і попри то там якийсь смаколик. Звичайно, ну, забезпечення війська є продуктами харчування.
Угу.
Хто б там не казав, ну є. Ну, є.
Воно є. От ви там часто буваєте, ви бачите, яка сьогодні найбільша потреба, чого потребують наші бійці? Ну, ви сказали, що от продуктами вони харчування забезпечені добре. Чого не вистачає?
Ой.
Тому що щодня з часом ситуація змінюється. От сьогодні.
Ну, чесно сказати, не хочу присвяти, але воно кортить, але я якби коньку промовчав, а як в мене позивний Балу, я відповім. Нормальних, адекватних командирів не вистачає. В плані того, я розшифрую телеглядачам, в плані того, що діє нормальний старшина або командир роти, він, наприклад, навіть то збереження всіх необхідних речей, тих, все, що необхідно, вплоть до того ж БК, або продуктів харчування, або амуніції, або транспортних засобів. Він робить так, розподіляє, що ні в одному місці сосредотачується це все, розумієте, щоб ворожі дрони або супротивник не вражив ті місця, де це все зберігається, розумієте. Буквально може змінитися буквально за лічені хвилини, за лічені години в плані. Прилетів КАБ або ФАБ в бліндаж з продуктами харчування, чи все, підрозділу нема. В що перезутися, що взутися, десь форма погоріла, десь хлопцям треба змінну форму, розумієте, це, або продукти харчування. І вже цей доба-дві, вже логістика включається, вже дзвінки ночні, вже волонтери не сплять, вже колищатку воно вже запрацювало, розумієте, але це час втрачається, це 2 доби, розумієте. Все. А нормальний командир, я завжди говорю, старшина, у них все є, вони відведені на декілька кілометрів позаду, у них всі, що в разі чого на протязі години-півтора підрозділ буде забезпечений всім необхідним, розумієте. Тобі ж комунікація не тоді, коли ще сталося, а коли треба, місяць-два назад, коли нормальні командири влітку дзвонять, каже: "Василь Вікторович, на наш підрозділ 10 буржуєк, а у нас стільки транспортних засобів, нам треба стільки коліс на зиму замінити. Нам треба цвяхи, ми будемо пересуватися, йти вперед, або на Курщину, або кудись вперед, рити окопи, ВОПи і бліндажі. Нам треба утеплювачі, нам треба клямбри, нам треба лопати, нам треба то все. Ну, то все необхідно для тих робіт, щоб то виконати, щоб воно завчасно було підготовлено.
Угу. Ну, кадрове питання тут волонтери вирішити не можуть, але принаймні вони зі свого боку намагаються оперативно закрити ці потреби, те, що потрібно, і те, що просять бійці, правильно?
Розумієте? Вже, розумієте, 10 років, якщо брати суто схід, вже такий досвід, розумієте, і хочеться працювати. Звичайно, хочеться працювати як з такими військовими, що дійсно дисципліновані, розумієте, що ставлять задачу не на вже, а ставлять задачу заздалегідь. Розумієте, тому що у нас є час, у нас є підготовка, розумієте, і ми зробимо все набагато якісніше, коли більше відтермування, розумієте. Хай воно, я завжди хлопцям кажу, і що рік назад, 2 роки назад кажу, хлопці, ви лишаєте позиції, йдете вперед, на позиціях лишаються буржуйки, там, труби, всі необхідні речі, там, проводка, ті всі подовжувачі, генератори, навіть поломані. Залишіть в одному місці, я під'їду, я ж назад їду в Тернопіль порожній, я тут все заберу, у мене є друзі в Дніпрі, в Запоріжжі, я там залишу, прийде зима, я вам скоренько доставлю, там протягом години-двох, там відстані там 100 кілометрів, там 2 години доставляється все, розумієте? Ну воно є. Зараз проблема в чому? Зараз проблема, що немає людей, хто це робить. Та ж ремонт генератора зараз проблема в Тернополі зробити, розумієте, особливо зварити буржуйку або клямри. Дають метал, у Саші Пільгуна нема людей, щоб то все гнути, ковати, розумієте.
Мобілізували, так, людей?
Так.
Нема.
Так. Дуже, навіть ті труби на буржуйку. Ну все, що необхідно, нема людей, всі попризивали до війська. Хто вже змучився, розумієте, хто у кого здоров'я вже не дозволяє. Ми ж не можемо примусово людей заставити, от ти можеш зробити те саме, стільки то
Хтось вигорає. Є теж така проблема, правда, що емоційне вигорання, коли вже це так триває.
Так точно.
Ви волонтерите понад 10 років. Активно волонтерите. І у вас за цей ось весь час був такий період, що ви собі казали, все, так, не йде збір, не можу ніяк закрити, все, ніхто на картку не скидає гроші, все, не можу, все, це останнє, востаннє, востаннє. І так вже 10 років кажуть, оце все, це в останній раз.
Останнє. Ну, знаєте, у мене зовсім інакший підхід. Знаєте, як мій командир Кручицький Сергій Петрович, царство небесне, тому що на Кручині в вертольоті збив ворог в вертольоті, коли він доставляв на гору Карачун БК і продукти харчування для свого підрозділу. А він завжди говорив, кожен суслик не може бути агрономом. Така фраза, вроде, но вона трактується по-різному, розумієте. Або ішак, стоявши в тіні, на сонці працювати не буде. Розумієте? То все. Ну, це такий підхід своєрідний, розумієте, для себе особисто. В мене, я з вами згоден, у кожного адекватного волонтера ці думки, вони виникають постійно, розумієте. Ну, Як кажуть, тут з'являється якась хвороба, так? На неї треба певні ліки знайти, щоб вилікувати ту хворобу. Я для себе особисто знайшов відповідь протидію тих думок і протидію того, що все, руки опустилися, я не можу. Я живу, я дихаю, я можу ходити. Да, тяжка проблема з ногою, ну нічого, я живу, дихаю. А хлопцям, по-перше, задаю питання, їм же там набагато важче. А по-друге, я знайшов противес. Я приїжджаю з фронту, беру 100 дітей, 100 маленьких сердець і везу по всій Україні. Або Буковель, або Верховину, або Славську. Я заряджаю сім'ю. Я вертаю то, що я віддав. Віддав силу, нерви, здоров'я, розумієте. Вони заряджалки, розумієте, такі маленькі. Розумієте, вони кожен по-своєму, кожен щось чудить по-своєму, кожен щось придумає по-своєму, розумієте. Або вечір знайомств, або вечір талантів, розумієте. І ти стоїш, ти повен енергії, ти знаєш, як батарейка, коли вставили 220, як в айфоні, чик, вона піднімається, розумієте.
Угу.
Я зарядився через тиждень-два після того, як повернувся з дітьми. Я готов знову їхати, як гуцули говорять, вперед. Розумієте, йоу, і поїхали, то, ну, так, і з дітьми. З дітьми, звичайно, тяжко працювати, ну, вже так само паралельно з 10 років я дітьми займаюся, і от до сьогодення більше 22 тисяч ми діточок нашої організації зробили дітям свято.
Сьогодні ваша громадська організація «Схід та Захід єдині назавжди». Скільки людей об'єднує довкола? Їх кількість збільшується, зменшується.
Дивіться.
От третій рік повномасштабної війни.
Люди, я би не сказав, що зменшуються, просто люди, вони міняються. Хтось змучився, хтось, бо я даю великий темп, велику нагрузку, розумієте, ставлю велику планку, що треба її виконати. А хто не може, хто зневірюється, хто, ну, багато є причин, розумієте, але кількість вона лишається. Одні уходять, другі приходять. Ну, так організація знаходиться таких впевнених, твердих, більше 60 чоловік. Ну, тільки можу покластися.
Угу.
В будь-який день, ну, дня і ночі позвонити по території України. Алло, це Конько, позивний Балу. Будь ласка, мені треба поміч, то така є. Є люди на високих посадах, є люди і в НШ, тобі ж, які пішли офіцери, але вони були в моїй групі, але залишились. Ми їх не висвітлюємо, розуміємо, ну, до котрих можна підійти на допомогу. Є і люди в державних структурах, розумієте, ми так само їх не афішируємо. Ті, які готові, знаючи, чим ми займаємося 14 року і по сьогодення, вони знають, що на нас можна покластися.
Угу.
А на рахунок того, наша організація ніколи не збирала гроші, там, не виставляла, там, скиньте мені там на карточку там, кошти. Хто?
А яким чином проводиться збор грошей?
А яким чином? В мене є коло бізнесменів, Коли я їду, я до них звертаюся.
Угу.
А коли був початок у 2014 році АТО, тоді вона так називалась. Ми зустрілися, я сказав, хлопці, вони готові були дати відразу певну суму грошей, щоб я закрив деякі питання по 128-й бригаді, чи навіть по батальйону Тернопіль Вільчанський, що дислокувався, деякі важливіші питання. Я кажу, ні, давайте підпишемо договір, контракт, що ви хочете, щоб кожен раз, коли я їду на схід, або члени нашої громадської організації, ви певну суму, мінімальну, пусть буде еквівалента 50-100 доларів, ну, кожен з вас присутнім за цим столом, більше 20 чоловік сиділо, ви готові будете покласти на стол, не грошима, а купити, я кожному видаю списочок, придбати то, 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 потрошки. І каже, все, і от є. Да, трохи.
І вони виконали умови договору?
А вони виконують, але трохи менше, ніж 20 вже сталося. Але є костяк, розумієте, що я звертаюсь, розумієте, що багато людей знають, що ми робимо, і знаємо, що ми доставляємо. Да, і це вірна справа, що треба звітувати, що треба, ну, доповідати. Ну, хто вірить, буває, звичайно, бувають такі ситуації, що підвозиш на ті підрозділи, що хлопці, ну, кажуть, не виставляйте на наші назви, не наставляйте наше обличчя, не показуйте локацію, де ми знаходимося, де ми з нами також пересікались, розумієте, тож, ну, і багато, розумієте. Ну, і специфіка, розумієте, звичайно, большой вклад нашої допомоги це тернопільським підрозділам, як 105-й бригаді, як 44-й, як 35-му окрему стрілецькому батальйону, і всім тернопільським військовим з'єднанням, включає Національну гвардію, МЧС, поліцію міста Тернополя, розумієте, патрульну поліцію. Звичайно, першочергова велика увага. Ну, я прихильник того, що є ТРО східних областей. Звичайно, Західна Україна, вони піднімаються буквально, це зажигалки, це можуть за годину, за дві зібрати і фуру, і дві, розумієте, і доставити хлопцям. А тим хлопцям Луганське ТРО, Харківське ТРО, хто їм допоможе, якщо у них там війна? Ну і так само 40% стараємося їм так само допомогти. Хоча там є в деяких підрозділах служать тернополяни або хлопці з Тернопільської області, розумієте.
Пане Василю, на вашу думку, що сьогодні потрібно робити державі, аби полегшити, скажімо так, діяльність волонтера, щоб вона була ще ефективнішою? От про співпрацю держави і
Ви знаєте, полегшити, ну я прихильник того, щоб зібрати.
аби не ускладнювати і так те, що є.
То ще є, я думаю, що от нашим можовладцям, як от пану Негоді, як і голові міста Тернополя Сергію Віталійовичу Наглому, треба зібрати всі організації, всіх Волонтерів десь за одним круглим столом і зробити чітко дійсно, хто не одноденки. Ми знаємо, що є багато і псевдоволонтерів, і ті, хто нас дискредитує, розумієте, хто робить зовсім інакшому напрямку, ну, от, зібрати силові структури. І от я думаю, на кожну громадську організацію, волонтерську організацію виділити по 5 чоловік і сказати, всі люди надійні, всі їм сприяти, їм допомагати, і щоб волонтери тісно співпрацювали з владою, бо, звичайно, у них
А що, перепрошую, що досі не було, за стільки років війни не було якогось зібрання наших волонтерів, зустрічі з волонтерами, з організаціями?
такого не було туди-сюди, щоб всіх, от іменно Тернопільську область, щоб зібрати, щоб всі були силові структури, такого ще не було. Я ніколи на такому з'єднанні я ніколи, особисто я не був, розумієте, може десь хтось розділяє своїх на чужих волонтерів, розумієте, такого не було. А щоб об'єднати, я не кажу об'єднувати, а просто зібрати і сказати, тут громадська організація, там Схід єдині, там 5 чоловік, там казацька, десантний рій, ну, можемо там ще багато громадських організацій назвати їх волонтерів, бо є чесні і такі віддані волонтери, за яких можна і поручитися, і все, щоб можна було якийсь контакт, розумієте, щоб не було того, що кожен тягне плід на себе, розумієте, і міряється, хто скільки більше всього зробив. Я ніколи не міряю, скажу, друзі, робіть. Я тільки можу сказати, я можу вам допомогти порадою, або я дуже швидко вчусь. Ви скажіть, ти так не роби, ти роби так. Я швидко вчусь, я кажу, ну, може, ви дійсно праві. В тому плані, як це краще зробити, розумієте? Я ніколи не пхаюся в чужий хлів, розумієте.
Угу.
Хто як робить, хто там збирає, відправляє, да. Ну, а якийсь порядок має бути. Тоді буде набагато краще волонтерським організаціям, благодійним фондам вирішувати питання, як по таможенному союзу, розумієте, ви самі розумієте, що багато гуманітарної допомоги йде від європейських партнерів і від Соєдинених Штатів Америки, ну, зі всього світу буквально, розумієте.
Угу.
І там має бути мусить контроль, щоб під цією гуманітарною допомогою не перевозилися якісь бізнес-структури, розумієте. Ну, ви усвідомлюєте, про що я говорю, і телеглядачам я це говорю, щоб нашу сім'ю, нашу волонтерську сім'ю, ну, не могли якось забруднити, розумієте, в плані цього, розумієте. Тому тісний контакт має бути по-любому, як з силовими структурами, так з усіма підрозділами, як обласної державної адміністрації. Там вже у них теж є багато гуманітарних цих напрямків, чим вони займаються, як і фронту допомога, і допомога ВПО, внутрішньо переміщеним особам, допомога сім'ям загиблим, допомога дітям-сиротам.
Угу.
Тому я кажу, всі ці координації, буквально у нас з міської ради була у нас зустріч, і ну, там було, правда, мало волонтерів, але вона була за 3 тижні до Дня Святого Миколая. Ми знаємо, що сьогодні свято, це саме завтра прийде до діточок, до маленьких. І ми вирішили, хто я просто виступив і сказав, що я можу закрити питання на 160 дітей подарунками до Дня Святого Миколая. І розподілили ми вчасно ролі.
Олі Коновал, на її підрозділ 67-й, що вона опікується тими дітьми загиблих побратимів 67-ї бригади «Правий сектор». Олеся Середна, що вона опікується так само, благодійний фонд «Платформа єдності». І Олеся Чванкіна так само дітками з різними болячками, вибачте, будь ласка. Але все рівно ця робота робиться, розумієте.
Угу.
І це цих дітей не рівняти на здорових і на хворих, розумієте. Вони всі для нас діти. Для мене діти – це святе.
Я дякую вам, змушені ставити крапку. Я ще раз вас вітаю і дякую за титанічну роботу, яку ви робите.
Дякую.
Волонтер Василь Конько сьогодні був гостем нашої студії. Усіх наполегливих і невтомних людей ще раз зі святом, миру і перемоги нам. До зустрічі.